Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами створимо ігровий проєкт, який називається «Гонки». Так, ми його так собі назвемо, «Гонки», умовно кажучи. Суть нашого проєкту яка? У нас є машина, яка оминає перешкоди, як ви бачите. Перешкоди з'являються з різних сторін, праворуч, ліворуч, по центру, так, і у нас є рахунок. Так, у нас є рахунок і швидкість на спідометрі. Відповідно, змінюється сцена, як бачите, щойно змінилася сцена. Коли певна кількість очок, значить, змінилася, тобто наш рахунок збільшився, так, відповідно змінився фон нашої з вами сцени. Це ми також реалізуємо. Ну, як бачите, там є знизу спідометр, на якому є розташована швидкість, яка також збільшується, так, яка також збільшується. Відповідно, суть гри яка? Якомога більше оминути перешкод, так, значить, при такій швидкості набрати якомога більше очок. Ну, як бачите, в мене вийшло, що я набрав 73 очки при швидкості 13,3. Якщо ви набрали більше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях і обов'язково поставте лайк цьому відео. А ми давайте почнемо це все реалізовувати. Для початку створимо новий проєкт. Так, створили. І як бачите, маємо стандартний спрайт нашого кота, так, тобто стандартні речі, ми його забираємо. І спочатку що ми будемо робити? Нам треба намалювати нашу дорогу, так, тобто, скажімо, змінити наше тло. Переходимо на тло, так, сюди, в образ, і починаємо малювати. Отож, для того, щоб намалювати таку дорогу, нам потрібно вибрати інструмент, який називається прямокутник, і перефарбувати його в зелений колір. Дивимося, вибираємо зелений, так, і десь приблизно темніший, десь ось такий є. Вибираємо. Ну і малюємо спочатку сюди. Так. Межі можемо забрати, щоб він був без меж. Є. Можемо його виділити, якщо колір трошки засвітлий, зробимо його темнішим. Ну, плюс-мінус настільки, так, думаю, що влаштує. Гаразд. Аналогічний прямокутник нам потрібно намалювати сюди, праворуч, але для того, щоб це не робити, ми його просто скопіюємо. Отже, виділяємо, набираємо інструмент, який називається копія, скопіювали і тут також вставляємо. Вставити. Як бачите, один на одного він наклався і переміщуємо його праворуч. Є. Отже, частина дороги в нас вже фактично намальована. Далі нам треба намалювати якби саму дорогу, так, самий асфальт мається на увазі. Для цього також виберемо прямокутник. Виберемо колір уже сірий. Так, сірий. Десь плюс-мінус ось такого кольору. І намалюємо прямокутник.
Є, чудово. Фактично дорогу ми з вами створили, так, ще залишилося зробити смугу, так? Тобто розділити якби дорогу на дві лінії, смугу. Для цього ми виберемо інструмент, який називається лінія. Смуга у нас буде така, якби біліша, ледь жовта. Так, для цього виберемо у нас яскравість, змінимо на 100, так, і виберемо колір жовтіший. Так, жовтий, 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 десь ось такий. Є. Далі, межу ми з вами настроїли, далі вибираємо товщину лінії, візьмемо 3 пункти. І дивіться, для того, щоб намалювати рівну лінію, утримуємо клавішу Shift на клавіатурі, так, і мишкою малюємо. Ось таким чином. Є. Для того, щоб розмістити лінію по центру, так, вибираємо нашу з вами лінію. Ось, дивимося, чи вона по центру. Як бачите, мені якимось чином вдалося абсолютно точно по центру розмістити цю нашу лінію, тому все прекрасно. Гаразд, дорогу в нас вже є дорога якби намальована. Тепер нам залишилося додати якби таке узбіччя, так? Праве і ліве. Але ще давайте виправимо трошки ось таким чином, щоб було рівненько. Є. І сюди також є ось так. Плюс-мінус. Добре. Тепер намалюємо з вами узбіччя. Там, де нас пише тло 1, давайте візьмемо, дамо назву цьому нашому тлу. Так, ось тут. Напишемо, що це є дорога. І наступним нашим кроком, як ми вже з вами вияснили, давайте намалюємо узбіччя. Для цього узбіччя у нас буде праве, так, і узбіччя у нас буде ліве. Це буде вже, ми його тут малювати на фоні ми його не будемо, це буде наш окремий спрайт. Буде окремий спрайт. Тому переходимо сюди в меню спрайтів, натискаємо «Малювати». Також збільшимо собі трішки, щоб було для зручності, і намалюємо два узбіччя. Так, у нас буде праве і ліве узбіччя, такі оранжеві прямокутники також. Значить, яскравість вибираємо 100, насиченість також собі візьмемо 100 і шукаємо плюс-мінус оранжевий колір. Так, ну ось такий світліший нам підійде. Ідеально, добре. Тепер давайте намалюємо, беремо прямокутник, значить, і малюємо наше узбіччя. Нехай воно буде десь ось таке плюс-мінус. Є. Розмістимо по центру. Так, розташуємо його сюди. Раз, назвемо спрайт, що це буде наше праве узбіччя. Для того, щоб не малювати ще раз, ми можемо його просто продублювати. Тиснемо дублювати. І нехай це буде в нас уже не праве, а вже буде ліве узбіччя.
Ось таким чином. Також його розмістимо сюди. Є, супер. Дорогу ми з вами намалювали. Дуже добре. Так, праве, ліве узбіччя в нас є. Гаразд. Тепер додамо спрайт, саме нашу машину, яка повинна рухатися по дорозі, так? Отже, я всі спрайти вам залишу в описі. Так, ось у нас наші будуть спрайти, які нам потрібні, так, в даному випадку машина. Ви зможете собі їх завантажити, так, значить, для вашої роботи також. Значить, вибираємо нашу машину, як бачимо, вона досить що велика. Досить велика, її потрібно зменшити. Отож, ми завантажили нашу машину. Вибираємо нашу машину і зменшуємо. Так, зменшуємо її в розмірах. Можемо перейти в растрове, векторне, нам потрібно растрове. Вибираємо ось таким чином, виділяємо, ну і зменшуємо наш автомобіль до потрібних нам розмірів. Плюс-мінус ось так нас влаштує. Виставляємо спрайт по центру, щоб ми його могли розміщувати, і розпочинаємо його створювати ось тут. Верніше, не створювати, а працювати з ним. Працювати з ним розпочинаємо ось тут. Гаразд. Так, тепер далі. Що ми будемо робити? Значить, спочатку ми запрограмуємо рух нашої машини для того, щоб вона рухалася праворуч, ліворуч. Так, праворуч, ліворуч. Кожний проєкт починається з команди, коли натиснуто зелений прапорець. Ми її вибираємо і тепер починаємо програмувати наш рух. Робимо це наступним чином. Переходимо в блок, який називається керування, вибираємо завжди, так, тобто цикл. Вибираємо команду якщо то, і будемо робити наступні речі. Тепер переходимо в датчики. Беремо команду, яка називається клавішу пропуск натиснуто. Отже, вибираємо клавішу D. Так, ось вона. Значить, тепер дивіться. Значить, якщо клавіша D буде натиснута, машина повинна рухатися сюди праворуч. Змінюється координата X. Змінюється координата X. Відповідно, нам також треба тут її змінити. Значить, переходимо в блок, який називається рух, і шукаємо змінити X на стільки-то одиниць. Бачите, на 10. 10 нам забагато, ми поставимо 8. Тепер це саме зробимо з тим, щоб машина рухалася ліворуч. Щоб машина рухалася ліворуч. Натискаємо праву клавішу на блоці команд, дублюємо, для того, щоб не робити це ще раз. Ставимо сюди. Так, ставимо сюди. Значить, тепер буде що? Клавіша А натиснуто, також протилежна, і змінюється X уже також що на мінус 8. На мінус 8. Сюди. Так, мінус. Тепер перевіримо, як воно у нас працює.
Так, як бачите, все працює добре. Я натискаю E, A і D. Наша машина, наш спрайт здійснює рух. Чудово. Це ми з вами реалізували. Тепер нам треба, щоб що? Коли машинка отак буде рухатися, щоб вона здійснювала якийсь поворот. Так, от таким чином праворуч. Так, і відповідно що? Ліворуч. Легенький поворот, так, легенький поворот. Добре, давайте ми це реалізуємо. Давайте ми це реалізуємо. Значить, у нас є команда, яка називається повернути в напрямку. Так, повернути в напрямку. Вона знаходиться ось тут. Ось вона, повернути в напрямку. Так, значить, нам треба її застосувати до нашого руху ліворуч, праворуч. Значить, кладемо її сюди, відповідно, дублюємо. І кладемо її також ось сюди. Значить, що? Там, де в нас є рух ліворуч, так, тобто там, де A, так, дивіться, там, де A, нам треба змінити напрям, так, змінити напрям, ось тут. Значить, дивіться, змінити напрям, скажімо, як? Ну, ось таким чином, плюс-мінус, буде добре, так, буде добре. Ну, поставимо, скажімо, не 75, поставимо 80. Поставимо 80, так буде трошки краще. Так, тепер де у нас ось тут, так, ось тут, в напрямку протилежному, тобто праворуч, ми поставимо, скажімо, скільки? Поставимо, давайте нехай 100. Поставимо 100. Значить, тепер бачите, в нас ліворуч, праворуч. Ось таким чином рух здійснюється. Чудово. Це ми з вами реалізували. Але у нас, як бачите, машина, коли я відпускаю клавішу, вона якби стоїть під нахилом. Якщо я ліворуч, то ліворуч, якщо праворуч, то праворуч. Нам треба, щоб машинка стояла по центру. Давайте це виправимо. Знову ж таки, продублюємо команду цю, поставимо її, скажімо, що перед початком циклу завжди вона у нас буде стояти рівно на 90 градусів. Тепер дивимося. Запускаємо. Чудово. Так, це ми з вами пофіксили. Дуже добре. Так, рух у нас є запрограмований. Але в нас є проблема. Дивіться, наша машина виїжджає що за узбіччя взагалі по цілій карті. Так, вона має, скажімо, що лише рухатися по дорозі. Так, лише рухатися по дорозі. Значить, давайте ми це реалізуємо наступним чином. Значить, знову ж таки, це буде певна умова. Тобто беремо керування, вибираємо команду, яка називається, знову ж таки, якщо то. Значить, якщо беремо далі датчики, тут є команда торкається вказівник. Торкається вказівник. Значить, у нас є два спрайти, які ми з вами намалювали, ліве та праве узбіччя. І вибираємо, якщо торкається, наприклад, праве узбіччя, так, якщо торкається праве узбіччя, то тоді змінюємо, що нашу координату так само x. Так, значить, це можемо забрати. Продублюємо її ще раз для майбутніх дій. Так, змінюємо x куди? Скільки? На 8 чи на мінус 8, так? Значить, якщо ви вказали на мінус 8, то ви були праві, так? Тобто ви вгадали правильний напрямок. Дивимося. Так, ліве є, праве, ось воно вже не рухається. Тепер таким самим чином мені потрібно зробити що? Значить, з нашим іншим узбіччям. Так, можна просто продублювати оцю команду. Сюди вибрати, що вже ліве узбіччя.
І взяти що? 8. Так, і взяти 8. Гаразд. Тепер дивіться. Запускаємо, перевіряємо. Гаразд, супер. Наша машина вже їздить лише по дорозі. Дуже добре, чудово. Тепер робимо наступним чином. Давайте розмістимо наш спрайт, дивіться, якщо я поставлю сюди, так, щоб він завжди стояв ось тут, плюс-мінус на початку дороги нашої. Так? Значить, розміщуємо, дивимося. Тут є координата 0 і y мінус 120. Переходимо в блок рух і вибираємо координату, яка називається перемістити в x і y. Так, значить, перед нашим циклом. Значить, x буде 0, а y буде мінус 120. Так, мінус 120. Зупиняємо, дивимося. Так, є, чудово. Так, отже, коли ми починаємо нашу програму, так, машина у нас розміщується, відповідно, на початку дороги і їздить. Супер, чудово. Значить, з цим фактично ми з машиною поки що завершили. Так, тепер давайте додамо нашу з вами перешкоду. Так, додамо перешкоду. Знову ж таки, перешкоду я завантажую. Так, перешкоду я завантажую спрайт. Нагадую, що всі спрайти я залишу в посиланні в описі, так, ви зможете їх також завантажити. І маємо з вами перешкоду. Так, маємо з вами перешкоду. Тепер будемо програмувати її. Переходимо в керування, верніше в події. Коли натиснуто зелений прапор, вибираємо завжди. І тепер нам треба добитися ефекту, щоб перешкода падала на машину. Для цього ми її спочатку розмістимо, задамо координату X і Y. Бачите, плюс-мінус ось таким чином. Можна трошки вище. Так, перемістити в X, Y. Є. І тепер нам потрібна команда, яка називається повторити до. Тобто, поки не торкається межі наша перешкода, так, вона повинна падати. Торкається межі, і ми повинні змінювати її координату. Координата Y на мінус 8. На від'ємне значення. Дивимося. Супер. Ми добилися ефекту, так, що перешкода падає на машину, ми вже можемо її оминати. Є якась динаміка. Гаразд. Так, поки що призупинимо. Так, і зробимо наступним чином. Тепер нам треба зробити так, щоб перешкода падала по центру, ліворуч і праворуч. І праворуч. Значить, для цього ми виберемо керуючі конструкції, які називаються «якщо, то інакше». Візьмемо такі конструкції дві. Так, зараз ми подивимося. Це роз'єднаємо, кладемо сюди. Так, тепер далі в інакше поставимо ще одну Інструкцію керуючу, так. Значить, тепер далі. Значить, цей блок у нас буде ось тут. Так. І почнемо працювати. І почнемо працювати. Добре. Значить, тепер дивіться. Нам треба вибрати три варіанти. Три варіанти. Значить, або тут, або тут, або тут. Для цього нам допоможе оператор, який називається випадкова позиція, випадкове число від 1 до 3. Значить, у нас будуть три позиції. Нагадую, по центру, ліворуч і праворуч. Давайте ми це реалізуємо. Значить, беремо такий оператор, який називається дорівнює, кладемо його ось тут. Випадково від 1, нагадую, до 3, так, тобто три варіанти. І якщо буде дорівнювати 3, значить, ми перемістимо нашу координату сюди ось так. Тобто це буде по центру. Це буде по центру. Дивимося. Так, по центру є. Супер. Ми добилися цього ефекту, який нам був потрібен. Тепер реалізуємо праворуч і ліворуч. Знову ж таки, випадкове. І оператор, який називається дорівнює. Так, і називається дорівнює. Тобто, якщо випадкове від 1 до уже 2 дорівнює 1, так, дорівнює 1, то ми перемістимо її ліворуч. Ми перемістимо цю перешкоду нашу ліворуч. Координата, бачите, яка? X-96, y 156, і ми її поставимо ось в цей варіант, в цей блок. Є. Значить, це в нас буде ліворуч. Значить, в іншому випадку, інакше, нам потрібно перемістити її що? Праворуч. Перемістити її праворуч. Ось таким чином. Ось таким чином. Дивимося на координату. Так, 98, 157. Так, дивимося. Паде праворуч, праворуч. По центру. Так, ще раз глянемо. Праворуч, ліворуч, праворуч, по центру. Супер. Як бачимо, ми добилися того, що перешкоди падають з різних сторін. Так, значить, це нам досить таки влаштовує. Гаразд. Значить, але давайте дивіться, тих перешкод є досить мало, так, досить мало, і тому ми давайте що? Зробимо собі ще одну перешкоду. Ще одну перешкоду. Значить, щоб ми не завантажили, не робили ці дії всі команди ще раз, ми просто її продублюємо. Дублювати. У нас буде перешкода 2, і вона буде виконувати поки що ті самі дії. Дивіться, значить, вона буде падати однаково, так, розмір буде той самий. Ось таким чином сюди, так. Значить, треба зробити так, щоб вона падала по черзі. Перша і друга перешкода. Перша і друга перешкода. Значить, що ми будемо робити? Переходимо на перешкода 2, так, і спочатку ми її що? Сховаємо. Переходимо в вигляд. Сховаємо. Потім покажемо. Так, покажемо.
Ось сюди. І тут між оцим сховати показати треба поставити певний часовий інтервал для того, щоб вона з'явилася згодом, тобто з якимось часом, так, не відразу. Значить, це і чекати одну секунду. Чекати одну секунду і подивимося, що в нас відбувається. Є одна, дві, так, бачите, в нас з'являється, що так якби вже по черзі. Так, по черзі. Чудово. Ми добилися нашого цього з вами ефекту, так, бачите, перешкоди з'являються по черзі. Так, фактично, вже майже наша гра, що є готова. Так, є вже готова. Супер, супер. Так, далі що ми зробимо? Тепер нам треба зробити що? Значить, додати умову, якщо торкається як наша перешкода машини, так, то ми тоді скажімо, що гра вже повинна припинятися. Так, гра вже повинна припинятися. Добре, значить, для цього що перейдемо в нашу з вами машину і додамо певну умову. Так, додамо певну умову, якщо то. Якщо то. Візьмемо оператор, який нам допоможе з'єднати два варіанти, називається або. Кладемо його сюди, так. Кладемо його сюди. Значить, відповідно, і зробимо наступним чином. Значить, беремо що вже з вами датчики, торкається, кладемо сюди, торкається, кладемо сюди. Якщо торкається перешкода або перешкода 2, оця так, значить, ми просто повинні зупинити все. Так, ми повинні зупинити все. Таким чином, наша гра якби завершиться. Так, давайте перевіримо. Так. Доторкнулося, зупинилося все. Чудово. Так, переглянемо ще раз. Є, супер. Так, оминаємо. Зупинилося все. Наша гра працює. Добре. Значить, на цьому перша частина нашого відео завершена. Значить, в наступній частині відео ми реалізуємо перехід на нічну дорогу. Так, значить, додамо швидкість, додамо рахунок наш і зробимо ще декілька речей.